Єлизавета може випустити стрілу зі шпагату та з містка, адже до того, як взяти в руки лучну зброю, займалася цирковим мистецтвом. Та це ще вдома, в Дніпрорудному. Нині її рідне місто під окупацією, тож сім'я переїхала в безпечніше Запоріжжя. Там Єлизавету з лучним спортом познайомив клуб «Традиція». Сьогодні вона з ними тут, в Дніпрі, в образі ельфійки.
В мене ельфійські уші, я чорний ельф, в мене юбка є, кожані пояс, стародавні всі ці штуки, прикраси.
На лучний турнір до Дніпра із Запоріжжя загалом приїхало десять дітей. Всі вони із сім'ями тікали від війни у безпечніше місце. Лучний спорт для них – своєрідна психологічна реабілітація.
Діти деякі зовсім не виходили з дому. А зараз, говорить, біжить на тренування, такі емоції, почали спілкуватися. Тобто заради таких емоцій стоїть жити. Уже життя <laughs> прожите не зря. Зараз у нас упор йде на діточок. Коли вони виходять зі стресу, тому що деякі впадають в ступор, у деяких іде агресія. А стрільба, вона так урівнює, вирівнює це все стан. І це радує.
Поруч із маленькими лучниками на турнірі змагаються вже дорослі та досвідчені.
Стрільба з луку – це не тільки моє хобі, це частина мого життя.
Тамара Козак – лучниця з Кам'янського. Міцно тримає в руках лук та стріли вже близько п'яти років. Лучний спорт вважає геть для всіх – від малого до старого і для людей з будь-якою фізичною формою. Впевнена, цей спорт вчить знаходити істину, адже лучник, який схибив, не винуватить в цьому весь світ, а шукає причину саме в собі.
Це лук «Хантер» з поличкою. Різні луки існують, є без полички, це традиційні луки, і є з поличкою, називають їх ще хантери. Це лук дуже відомого майстра Сергія Чирчика, зроблений на замовлення. Перчатки. У мене рука маленька, тому зробити їх було дуже важко, також на замовлення робилося. Так, це називається крага, щоб лучник собі не бив е, руку, щоб не було синяків. На початку, коли я починала стріляти, в мене рука була вся синя, зелена, червона. І існує така, якби, е, ну, такий, якби, такий закон, якщо ти набив собі руку і прийшов знову стріляти, ти будеш лучником.
Головний організатор лучного турніру «Дніпровський клич вісім» ділиться, захід організовували в першу чергу для дітей та молоді, адже їх спортивне та культурне виховання не можна поставити на паузу навіть під час війни. Молоде покоління треба розвивати завжди.
В цей гіркий для нас час невозможно поставити на паузу воспитання дітей.
Тобто, а вони повинні розвиватися. Такий е, лук це е, к нам прийшов із давнини. І якось треба відчувати себе ближче до істоків.
Загалом у турнірі взяли участь як дорослі, так і юні спортсмени з Дніпра, Кам'янського та Запоріжжя. Організатори підготували окремі майданчики та завдання для різних вікових груп. Переможців також обирали окремо як серед дітей, так і серед дорослих лучників. Всі, хто посів перші місця в своїй групі, традиційно отримали призи.
Розового не было, был красный.
Цей фестиваль закрив лучний сезон цього року, проте організатори обіцяють вже весною відновити активну фестивальну роботу. Ірина Кузьміна, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.